Привіт, котолюбителі! Ось п'ять фактів, які вказують на те, що ваш котик вважає вас своїми мамою або татом. Він муркоче і топче лапками поруч з вами. Це одна з найяскравіших ознак. Кошенята роблять це, коли смокчуть молоко, щоб стимулювати його прибуття. Коли дорослий кіт робить це поруч з вами, це означає, що він почувається комфортно та безпечно, як у дитинстві з мамою. Він приносить вам подарунки. Це може бути улюблена іграшка, шматочок їжі або навіть щось, що він знайшов на вулиці. У дикій природі кішки-матері вчать своїх кошенят полювати, приносячи їм здобич. Ваш котик, приносячи вам подарунки, показує, що піклується про вас і хоче нагодувати свою родину. Він спить поруч з вами. Коли кошенята маленькі, вони сплять поруч з мамою, відчуваючи її тепло та захист. Якщо ваш котик постійно спить біля ваших ніг, на грудях або навіть на голові, це означає, що він повністю довіряє вам і вважає вас своїм джерелом безпеки та комфорту. Він обтирається об вас. Коти мають спеціальні залози на мордочці, що виділяють феромони. Коли котик треться об ваші ноги або обличчя, він залишає на вас свій унікальний запах. Це його спосіб позначити вас як частину своєї сім'ї. Він слідкує за вами. Котики часто ходять за своїми господарями по дому, щоб не втрачати їх з поля зору. Якщо ваш котик невідступно ходить за вами з кімнати в кімнату, це його спосіб переконатися, що ви в безпеці, і залишитися поруч з тим, кого він вважає своєю сім'єю і дуже любить. Цікаво, скільки з цих ознак ви помічали у свого котика? Напишіть, будь ласка, в коментарях.